Так, пані Наталія питає: доброго вечора. Скажіть, як виконати мокру стяжку по мінеральній ваті Rockwool Steprock Plus 120 кг на метр кубічний? Чи треба плівка, пароізоляція, як правильно виконувати роботу у ЕППС, є мати з фіксаторами для труб? Ну, це питання насправді часто виникає, але я навіть не, знаєте, ми стільки тисяч квадратних <laughs> метрів цих стяжок зробили, я навіть ніколи не замислювався, як. Ну, вставали, де й робили, де й все. Але от чомусь останні декілька років от іноді це питання виникає. Я навіть був здивований, коли бачу відео на цю тему роблять люди. Не знаю. Просто для мене там нічого такого незвичайного немає. Значить, коли ми робимо утеплювач, наприклад, якщо це екструдований пінополістирол або пінопласт, у нього може бути та проблема, що коли у нас стяжка нерівна, або, наприклад, анкера плит перекриття, це арматура, да, перев'язана. Звісно, що коли ми кладемо з вами пінопласт або ЕППС, воно на цих нерівностях, воно гуляє під ногами, працювати незручно і так далі. Тому, в принципі, от в наших проектах ми закладаємо так звану вирівнюючу стяжку. Це стяжка, котра робиться, просто вирівнюється для того, щоб утеплювач лежав більш рівно. І, на жаль, багато хто з проєктувальників про це забуває, не робить, і потім, коли починаються оздоблювальні роботи, то виходить, що двері треба підрізати, тому що підлога стала трошки вище. Десь там радіатор трошки ближче до підвіконня став, да, і десь пропорція на фасаді змінилася, із-за цього і це може бути, ну, відчуватися, коли вікна в підлогу. Тобто це, ну, можуть виникати проблеми. І тому, звісно, що ми починаємо міняти товщину утеплювача. Ну, наприклад, якщо там в проект було закладено 30 мм, ми кладемо 20 мм. Ну, гірше, гірше, ну що ти зробиш? Все одно це підлога в будинку і замкнута, тим паче, якщо це другий поверх на перекриттях. Ну, буде просто трошки не так гарно працювати тепла підлога. Ну, цього людина навіть не відчує сильно. Тобто ви чимось жертвуєте, або товщину стяжки робите менше. Норми дозволяють армовану стяжку робити і 4 см, до речі. Просто що для теплої підлоги, звісно, ви труби нормально не покладете. Якщо це звичайна підлога, можна пожертвувати товщиною стяжки. Ми в проект закладаємо 6 см, саме от для того, щоб була можливість дельти.
Якщо ви не зробили, наприклад, вирівнюючу стяжку, її немає, основа крива, але наплавили вже пароізоляцію. Ну, по-перше, можна це заповнити розчином за бажанням, тому що тут, в принципі, не принципово, щоб стяжка мала міцність до основи. Ну, підлога 6 см стяжки буде важити 90-100 кг на метр квадратний. Вона просто притисне цей утеплювач і нікуди він не дінеться. Тому, в принципі, звичайним розчином це можна підрівняти. Нема проблеми, абсолютно. Інший варіант можна, я навіть казав, що не треба боятися, за потреби можна і розрізати, і покласти немножко під кутом, і просто цей стик запінити, тому що це оздоблювальна робота, ніяких проблем в цьому немає абсолютно. І зверху ви будете лити стяжку, і таким чином тут просто буде трошки товща стяжка. Ну, нічого страшного, абсолютно. Далі. Дехто прибиває дюбель-зонтиками. Якщо це підлога по ґрунту, не треба нічого пробивати. Не треба. Краще, друзі, взяти і навіть пісочком звичайним підсипати. Ну, розчином. Краще це розчином підрівняти, да і все. Але пробивати не треба. Приклеїти, так, можна клей-піною приклеїти до основання. Це стосується як пінопластів, так і мінеральних ват. Чисто для того, щоб під ногами воно не роз'їжджалося, і де і все. Сама заливка. Якщо ви будете уважні і подивитеся рекламу, наприклад, виробників мінеральної вати, і у деяких виробників на сайті можна знайти таке фото, це шматок мінеральної вати лежить, і на мінеральній вати капелька води зверху. Хто бачив таку фото? От, хто бачив? Капелька води. Таким чином вони показують, що базальтова вата не набирає вологу. Але ви самі повинні розуміти, що крапелька вона може лежати, тому що є поверхневе натяжіння. І за рахунок цього, так як волокна дуже дрібні, вони дуже щільні, звісно, матеріал не гігроскопічний, не капілярно активний, і тому, звісно, волога вона нікуди не дівається. Але проникання пари і конденсація мінеральної вати призводить до того, що вона може бути на 100% мокра. Просто. Або коли, наприклад, відбулося підтоплювання рідиною з системи опалення, вона має кращу, меншу в'язкість, і вона може просочитися, проникнути. Або коли мінеральна вата дуже довго знаходиться під водою. Тоді теж під невеликим тиском вода може проникати в пори мінеральної вати і потім ніколи не висохне. І ось, знаючи все це, ми можемо зустріти з вами доволі часто в проектах такі рішення. Перекриття. Ну, вибачте, що я так вас довго до цього підводжу. Це треба. Пароізоляція. Далі лежить мінеральна вата.
Потім плівка і потім стяжка армована. І от давайте розбиратися. Перший варіант – це мінеральна вата. Якщо, не дай Боже, через деформаційні шви ви розільєте воду, прорвете систему опалення, прорве кран, затопить поверх і сюди потрапить вода, як вона звідси вийде? Вийдіть, буде виходити, коли у вас зверху лежить плівка. Як? От хтось може сказати? Вона ніколи звідти не вийде. Розумієте? Або буде виходити десятиріччями. І проявлятися це буде у вигляді неприємного запаху, тому що там піде пліснява, і відшаровування обоїв, оздоблення, тому що волога через стіни буде вилазити там, де сухіше, поступово. Тому я не сторонник такого рішення. Я вважаю, що мінеральна, саме от плівка зверху, оця, вона тут зайва. Просто зайва. Ну якщо виробник на своєму сайті викладає отаке фото, навіщо плівка ось тут? Ну, навіщо? Аргументація тих, хто це закладає. Розчин має воду. І от коли люди роблять стяжку, ця вода потрапляє в мінеральну вату і потім звідси не виходить. Тому треба покласти плівку. Ну ви геть чи що? Якщо з розчину тече вода, цей розчин треба викинути на смітник. Розумієте? Тому що є таке поняття, як водоцементне відношення. Його не можна порушувати, інакше розчин не набере міцності, він буде дуже сильно пористий, він буде погано працювати з теплою підлогою, він буде крашитися, у нього буде погана міцність на відрив, а це важливо, коли ви кладете плитку на клей, наприклад. Розумієте? Тому коли у вас із розчину тече вода, його місце на смітнику, а не в стяжці. З гарного розчину вода не тече. Не тече вода, вона не виходить, тому що поверхностне натяжіння не дозволяє цього. Там є пісок дрібний, там є пилуваті частки цементу, і за рахунок цього волога, якщо не перевищує норматив, тримається в розчині. Так, ви можете при влаштуванні стяжки, коли вібруєте, зверху може з'явитися волога при вібруванні. Але це за рахунок того, що пісок опускається нижче і витісняє вологу на поверхню. Це абсолютно нормальний процес, але це не ознака того, що волога тече. Звісно, якщо хлопці роблять дуже рідкий розчин, буде текти, звісно, добре. Дивимося з вами коли тече вода. Хлопці зробили стяжку. Вода потрапила в мінеральну вату. У вас стяжка паропроникна. Тобто волога може виходити скрізь стяжку по всій площі. Якщо стяжка у вас стоїть відкрита, і ви робите останні оздоблювальні роботи. Тобто стяжка, коли висихає, віддає вологу, вона цю вологу, що є в мінеральній ваті, вона буде також забирати в себе. У нас купа об'єктів, на жодному з них немає плівки на мінеральній ваті. Немає. І немає рекламацій. Немає. Тому що тут нема проблеми, якщо ви не кладете плівку. От коли ви поклали плівку, так, проблеми під час експлуатації можуть виникнути в екстремальній ситуації. А так, нема потреби. Якщо у нас з вами пінопласти, у мене на старому каналі є вебінар, де я розповідаю про те, що якщо подивитися уважно властивості пінопласту, ви побачите, що пінопласти руйнує лужне середовище. А цементи, вапно – це лужне середовище. І виходить так, що при контакті лужного середовища і пінопласту йде руйнація. І дійсно є технологічні карти для того, щоб розділити лужне середовище і пінопласт, вкладається плівка. Але, друзі, не враховується наступний нюанс. По-перше, коли немає вологи в стяжці, хімічна <laughs> реакція настільки маленька, що навіть через 20, 40, 50 років не видно її наслідків. Не видно. Тобто для того, щоб лужне середовище з'їло пінопласт, воно повинно бути дуже агресивним і повинно мати гарний контакт з вологою. Розумієте? Інакше нема серйозного ефекту. Тому на всіх наших об'єктах ніде ніколи ми плівку не клали. Мало того, ця плівка, котра жмякається під ногами, стягує маяки, не дає нормально працювати, вона тільки заважає. Тому що якщо ми робимо, наприклад, стяжку по мінеральній ваті, поставили, зафіксували маяк розчином, як раніше ми це робили, і ви ногою стаєте от сюди, мінвата прогибається, то маяк він стоїть, і ви працюєте і тягнете стяжку по маякам. А якщо ви поклали плівку, згадайте пляж, прийшли, поклали на пісочок покривальце, стали ногою, що стало з покривальцем? А воно стягнулося за вашою ногою. І оця от плівка починає тягнути ці маяки і збивати їх. Тому нема ні технологічного сенсу класти цю плівку, ні фізичного сенсу класти цю плівку по фізичних процесах. Мало того, вона більше шкодить. Тобто ви за свої гроші просто більше собі нашкодите. Все, будь ласка, <laughs> друзі, дякую за ваші лайки, за вашу підтримку. Погнали далі.